Молитва – це спосіб спілкування з Божественним. Мантри з ім'ям Гірідхарі, Вітхали, Нараяни і є молитвою. Коли ви їх вимовляєте, у вас проявляється енергія, прихована глибоко всередині. Однак ви можете її не усвідомлювати, тому що ваш ум під зав'язку набитий іншими, відволікаючими думками. Молитва, подібна до взаємин, є вираженням наших почуттів. По суті, саме ваше життя і є молитвою, яка має бути запропонована на вівтар божественності. Люди припускаються помилки, коли схиляють коліна і моляться далекому Богу, адже насправді Він перебуває поруч із вами, навколо вас. Молитва повинна відбуватися безперервно, де б ви не знаходилися і чим би не займалися, тому що це вираження вашої любові до Нього. Ви можете робити будь-які щоденні справи з молитвою, усвідомлюючи постійну божественну присутність навколо і тим самим здійснюючи крию. Ось що таке молитва. Молитва, вимовляючи яку ви точно знаєте, що він почує ваше звернення. Парамахамса Вішвананда.